Привіт, мої улюблені людини.
А, стоп, це ж не моє вітання. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. У цьому відео я буду використовувати обмотку від американського бренду Lizard Skins. Ну, по-перше, через те, що я сам з нею катаю вже декілька років, вона дійсно дуже чіпка, зносостойка і неймовірно приємна на дотик. На коробці є навіть невеличкий шматочок, щоб всі могли доторкнутись до прекрасного. Ну і по-друге, ви все ж таки на каналі велосипедного магазину. Що ж, ви зовсім хотіли без реклами залишитись? Нам з Льохою також хочеться їсти, а патрону у нас якось немає. Ну, менш з тим. У багатьох виробників обмоток є декілька варіантів товщини на вибір, і Lizard Skins тут не виключення. Тонкі моделі дуже еластичні, тому легко намотуються. Вони забезпечують найефективніший хват, проте мають недостатній комфорт для довгих поїздок. Їх краще мотати на гоночні байки. Дуже товсті моделі – це те, що треба для туризму. М'яко і комфортно, хоча хват і не такий гарний, як на тонких. А от мотати їх – це та ще задачка, бо вони взагалі не еластичні. Проте, якщо знати, що і як робити, то все обов'язково вдасться. Пізніше я до них ще повернусь. А от обмотки середньої товщини, як на мене, це ідеальний баланс між комфортом, міцністю хвату та легкістю намотування. Саме така намотана на моєму гравійнику, і саме таку я буду використовувати у цьому відео. Існує декілька способів намотувати обмотку, проте у цьому відео я покажу всього один, бо цей спосіб, як на мене, найохайніший та найкрасивіший. І хоч з першого погляду так не здається, але він все ж і найлегший. Головне запам'ятати, з якого боку обходити гальмівну ручку. Я називаю цей спосіб обмотка в два хреста, через те, що позаду гальмівної ручки утворюється симпатичне подвійне перехрещення. І, до речі, частіше за все на своїх велосипедах Cannondale використовує саме цей спосіб. Власне, декілька років тому я у них його і підгледів. Для початку, щоб нічого не заважало, познімайте з керма комп'ютер, фару та інші аксесуари. При знятті старої обмотки можете не старатись зняти її обережно, щоб потім використати, бо це одноразова штука і після першого намотування вона розтягується і деформується, тому можете її безпощадно рвати. Також не забудьте закотити капюшони гальмівних ручок, інакше нормально намотати у вас просто не вийде. Після того, як ви зняли стару обмотку, перевірте, чи закріплені у вас оболонки тросів та гідролінії до керма. Якщо ні, то примотайте їх, так вам буде в подальшому зручніше працювати. Для цього можна використати канцелярський або малярний скотч, ну і, звісно ж, ізоляційну стрічку. Якщо у вас було бажання змінити положення гальмівних ручок, то зараз саме час це зробити, поки ви ще нічого не намотали на кермо.
Відпустіть болти хомутів, поставте ручку у те положення, яке вам потрібно, і знову затягніть болти. Тільки сильно не перетягуйте, бо в разі падіння це може спричинити до поломки ручки. У другій частині відео про самостійну збірку велосипеда я трохи детальніше розповідав, через що таке може траплятись. А от у першій частині я показував, як правильно виставляти гальмівні ручки і як контролювати зусилля закручування болтів, щоб їх не позривати. Посилання на обидва ролики будуть в описі до цього відео. Діставши новеньку обмотку з коробки, баренди та фінішну стрічку можете відкласти вбік, вони нам поки що не знадобляться. Тепер розкрутіть обмотку повністю та зніміть захисну стрічку з клеєвої смуги з внутрішньої сторони. До речі, дехто радить знімати її поступово в процесі намотування, хоча це і дещо ускладнює цей саме процес. Але дійсно це унеможливлює випадкове приклеювання обмотки самої до себе. Якщо чесно, то особисто у мене такого жодного разу не було, а я намотав далеко не один десяток обмоток. Скажімо так, якщо ви з тих щасливчиків, у яких постійно щось йде не так, то краще дійсно знімайте поступово. У всіх інших випадках здирайте її відразу. Мотати будемо всередину керма, тобто в бік велосипеда. Для початку прикладіть обмотку знизу до керма так, щоб одна третя ширини звисала за його кінець. Це приблизно до початку клеєвої смуги. А тепер зробіть перший виток. Протягом всього витка звис обмотки з краю має лишатись приблизно таким самим. Починаючи з другого витка, поступово підіймайтесь спіралевидними рухами до гальмівної ручки. Кожен наступний виток має перекривати попередній приблизно на одну третю ширини обмотки, так щоб клеєва смуга лягала саме на кермо, а не на попередній виток. Не забувайте постійно трошки натягувати обмотку з невеликим зусиллям, якого буде достатньо для того, щоб вона щільно лягала до керма. Якщо ж ви будете сильно тягнути, то ви ризикуєте її деформувати, а то й взагалі порвати. Lizard Skins навіть пише на своїх обмотках, що їх не можна розтягувати. Коли до гальмівної ручки у вас залишиться приблизно один виток, зупиніться. Тепер переходимо до найцікавішого, до тих самих двох хрестів. Заводьте обмотку за гальмівну ручку з внутрішньої сторони та підіймайте її вгору. Тепер оминайте ручку згори і знову заводьте всередину, спрямовуючи донизу та роблячи перше перехрещування. Далі оминайте ручку знизу та знову підіймайте вгору, заводячи через середину та роблячи друге перехрещування. Я вас вітаю! Ви зробили перехрещування в два хреста. Не так вже і складно, правда? Далі намотуємо так само, як і до цього, в бік велосипеда. Але через те, що після ручки дуже різкий поворот керма, ширина витка дещо відрізняється. З зовнішньої сторони повороту перекриття попереднього витка стає меншим, тобто він виглядає ширшим, а з внутрішньої навпаки.
Проте на рівній ділянці треба знову зробити перекриття у одну третину від ширини обмотки. Приблизно за чотири-п'ять сантиметрів від виноса зупиніться. Або зупиніться там, де кермо починає ставати більш товстим. В принципі, це і буде десь п'ять сантиметрів. До самого виноса мотати не потрібно, навіть якщо у вас вистачає довжини, адже потім ви не зможете повісити жоден аксесуар. Тепер відріжте зайву обмотку з нижньої сторони і розмотайте останній виток. Залишаючи кінець обмотки під тим самим кутом, під яким ви її мотали, підріжте ножицями куточок. Щоб зробити це рівно, можете орієнтуватись на винос і відрізати паралельно йому. Повертайте останній виток на місце. Якщо вдалося зробити все вірно, то у вас має вийти рівний край. Тепер треба приклеїти фінішну стрічку. Якщо її у вас немає в комплекті або вона поганої якості, ну, наприклад, погано тягнеться чи дуже погано клеїться, то можете використати звичайну ізоляційну стрічку. Це нормально, таким користуються навіть коли обмотують кермо на топових велосипедах. Краще, звісно, використати чорну, бо вона більш універсальна. Але якщо ви поціновувач класики, то обов'язково беріть синю, так буде канонічніше. Натягніть кінець обмотки та приклейте до нього кінець фінішної стрічки. Після чого, трохи натягуючи її, зробіть прямий виток, повністю приклеївши. До речі, фінішну стрічку можна приклеїти зі зміщенням на один-два міліметри, щоб вона виступала за край обмотки, якщо у вас все ж не вдалося підрізати її рівно. Тепер залишились буквально останні штрихи, тому повертаємось до того, з чого починали. Треба загорнути всередину керма край обмотки, який ми лишали, коли починали мотати, та запресувати всередину заглушку, що йшла в комплекті. Вона називається барент. Якщо у вас барент з болтом, то підтягуйте його, поки болт не почне чинити спротив. Тут будьте дуже обережні, бо різьба на них зривається доволі легко. Наприкінці можете додатково трошки підстукнути заглушку киянкою чи будь-чим іншим, але не металевим. От і все. Залишилось повернути капюшони гальмівних ручок на місце та трошки постискати обмотку, щоб вона краще приклеїлась до керма. Як бачите, вийшло дуже охайно та красиво, з тими самими двома хрестами та без дірок біля гальмівних ручок. В усіх хватах тримати зручно, нічого не тисне та не чіпляється. А подвійний хрест робить ще й більш зручним нижчий хват, адже він трохи збільшує товщину керма в районі гальмівних ручок. Впевнений, що дехто з глядачів може зауважити, що правильніше було б мотати обмотку зі зміною напрямку. Для тих, хто не знає, про що йде мова, я зараз поясню. В способі, який я показав, обмотка намотується всередину як до гальмівної ручки, так і після неї. Проте існує спосіб, коли до ручки гальма намотується назовні, а після неї всередину. Це робиться для того, щоб, так би мовити, не розкручувати обмотку під час спринтів та потужних апхілів, коли руки провертаються назовні, тягнучи її за собою. Але тут є цілих три але.
По-перше, більшість райдерів, і, зокрема, наших глядачів, не є гонщиками і використовує нижній хват хіба що для боротьби з вітром чи просто для різноманіття. І якщо уважніше придивитись на руки, то вони навпаки частіше за все провернуті всередину. По-друге, я не бачив жодного керма, де б дійсно таким чином обмотка розкрутилась. Ба більше, я навмисно намагався це зробити, але очікувано у мене нічого не вийшло. Ну і по-третє, якщо ви дійсно настільки потужний райдер, що можете під час спринта провернути обмотку, то, скоріш за все, ви професійний гонщик, нащо вам дивитись це відео? Просто зверніться до командного механіка, він вам все зробить. Тепер повернемось до дуже товстих обмоток, про які я згадував на початку відео. В два хреста намотати їх не вийде, через те, що вони практично не еластичні, та ще й роблять місце перехрещування неймовірно товстим і триматись за кермо буде незручно. Тут підійде звичайний спосіб зі вставкою. Зазвичай виробники вкладають в коробку з обмоткою два невеликих шматочки, які якраз для цього і розраховані. Якщо ж не знаходите, то просто відріжте шматочок від обмотки. Ці шматочки треба підігнати по розміру так, щоб вони повністю закривали собою хомути ручок гальма. В цьому способі треба буде мотати обмотку до самої ручки, після чого, притримуючи вставку, оминути ручку зі сторони хомута та продовжити мотати її далі. Так, звісно, виходить не так вишукано, як зі способом у два хреста, але така вона зворотня сторона дуже комфортних обмоток. І оскільки я вже згадував у цьому відео найголовніший винахід всього людства, звісно ж, мова про ізоляційну стрічку, то ловіть лайфхак, пов'язаний з нею. Візьміть цю стрічку та намотайте її на кермо клеєвою стороною догори. І оскільки до керма вона буде повернута гладкою стороною, треба буде її дуже сильно натягувати, щоб вона трималась за рахунок тертя. На все кермо мотати не треба, тільки до гальмівної ручки. Тепер, якщо ви десь впадете чи зачепите кермом дерево, так що у вас порветься обмотка, ви спокійно можете продовжити рух. Ізоляційна стрічка не дасть обмотці розлізтись і буде продовжувати тримати її вкупі, наскільки це можливо. Дуже крута штука для гонщиків та туристів, адже першим просто ніколи міняти обмотку під час гонки, а у других немає можливості купити нову, коли вони знаходяться десь в хащах за два дні від цивілізації. Що ж, друзі, якщо ви ще не насиділись в Ютубі, то можете глянути одне з двох наших відео, які вам пропонують алгоритми Ютубу. Або заходьте до нас на канал і виберіть щось на свій смак. Там ви точно щось знайдете, ми встигли багато чого не знімати. Ну, а з вами був канал Велопланета, мене звати Сергій Чобітько. До зустрічі у наступному відео.